Зараз я знаходжуся на півдні Рівненської області, село Теремне. Отак в лісі знаходиться село Теремне. А це могила мого праді, мого прадіда брата Макар Афанасійович. То той Афанасій і дід Калько, мій прадід Калько були рідні брати. Оце зараз я знаходжуся в Теремному. Оце село Теремне. Оце так в лісі село Теремне. Оце так я йду село Теремне Рівенською областю. Це село Теремне. Тут така на подвір'ї фігура. Добре.